Рівно о 8 годині розпочалося голосування на спеціальній виборчій дільниці номер 121 511. Тут з самого ранку спостерігається завидна активність виборців. За списками на цій дільниці 1493 виборці. Усі ті, хто відбуває покарання у Криворізькій виправній колонії номер 80 і члени виборчої комісії.
Сегодня был такой день, день голосования. Я проголосовал за того, кого считал нужным. У меня была возможность все это сделать, и со стороны никакого влияния не было. Все считали своим мнением.
Проголосовал я сегодня, свой голос я отдал без меров всяких, ну, то бишь это мое решение.
До дня виборів у колонії було підготовлено все, що передбачено законом, аби кожен засуджений мав змогу скористатися своїм виборчим правом.
Каждый осужденный, согласно закону Украины, Конституции, имеет право проголосовать и быть участником избирательного процесса. Со стороны администрации колонии непосредственно было подготовлено помещение для голосования, было оборудовано согласно норм установленных. Вот работа проводилась по подготовке к выборам, то есть осужденные знали о том, что у нас проходят выборы 28 октября. Были развешаны партийные списки, были развешаны списки по мажоритарному округу. Информация размещалась в общедоступном месте, и каждый осужденный имел возможность ознакомиться.
За своєю специфікою, адже дільниця розташована на території виправного закладу, вона не обладнана камерами відеоспостереження. Втім, всі інші вимоги щодо належної прозорості і законності проведення процедури голосування, зазначають члени дільничної виборчої комісії, було дотримано. Для отримання бюлетенів засуджені надавали спеціальні картки, які і засвідчували їх особистість. І якщо до дільниці підходили у супроводі, то безпосередньо на дільниці голосували особисто, аби унеможливлювати будь-яке втручання у процес волевиявлення.
В 7:15 комиссия в полном составе, это 23 человека, начала, начиная с целостности опечатки сейфа, вскрыли, посмотрели, что все на месте, и уже приступили к работе на дельнице. И в 8 часов мы открыли <clears throat> дельницу для голосования, которая здесь находятся осужденные. Организовано очень хорошо все, то есть процесс идет, как бы говорится, стабильно. На момент, на 10:30 сегодняшнего дня голосования, это уже было у нас по шахматке и так по этому самому 860 человек. Значит, списки мы получили уточненные уже там 25 числа перед этим голосованием. Списочный состав 1493 человека. Значит, загальнодержавные бюллетени, то есть партийные, мы получили 1516. И одномандатные, то есть это самое, мы получили 1496, которые были привезены в соответствии, пересчитаны, составлены соответствующие документы, то есть никаких там расхождений, все это самое. Все происходит согласно нашему законодательству о выборах.
На момент відкриття спеціальної виборчої дільниці був зареєстрований лише один вітчизняний спостерігач. І хоча очікується, що з урахуванням кількості і специфічності дільниці свій вибір засуджені Криворізької виправної колонії номер 80 зроблять ще у першій половині дня, втім дільниця, згідно з чинним законодавством, працюватиме до 8 години вечора. Підведення підсумків і підрахування голосів відбуватимуться тут, як і на звичайних дільницях.